Що-що? Шапка у тебя.
Зимовій обласній спартакіаді серед збірних команд державних службовців.
Таку спартакіаду Закарпатська область щодо державних службовців проводить вперше. Цього року держава Україна подає заявку на проведення Олімпіади 2022. В Закарпатті ми проводимо і взагалі в державі України спартакіада серед державних службовців зимових видів спорту проводиться вперше. Ми це цього року опробовуємо, а на слідуючий рік ми будемо пропонувати, вже така домовленість є з міністром молоді і спорту, що всеукраїнську спартакіаду з зимових видів спорту будемо проводити на Закарпатті.
Це там класно, не тільки це.
До фінішу наближається другий відкриваючий, його результат. Фінішує четвертий відкриваючий, результат.
У нас главная цель – это популяризация зимних видов спорта, таких как сноуборд и горные лыжи. Ведь давно всем понятно, что Закарпатье должно быть обязательно центром именно зимних видов спорта. Почему? Потому что такой климат, который в Закарпатье позволяет иметь такие шикарные базы, вот как Красия, естественно, должен этому способствовать.
Поэтому очень правильно считаю инициатива губернатора провести первые, так сказать, игры держслужбовцев. С этой инициативой он выступил где-то полтора месяца назад, и мы поддержали, потому что любые такие соревнования на горе, это популяризирует и зимние курорты Закарпатья, и такие виды спорта, как горные лыжи, фристайл, сноуборд. Вот. Поэтому здесь все правильно сделано, и вы сами видите, что погода способствует этому. Склоны Красии очень хорошо выглядят, хорошо укатан снег. Вот. И поэтому я думаю, что рано ставить еще лыжи за печку, а надо брать лыжи и идти на гору кататься. И, так сказать, бархатный сезон у нас, вы видите, какая погода. Мы загораем и одновременно проводим соревнования по горным лыжам.
Каталася дуже тут чудово, погода сьогодні просто прекрасна. Все, щоб для того, щоб такі змагання провести, підкататися від душі. Дуже гарно, чудово, все організовано.
Змагання дуже чудово організовані. Крім того, така погода, такі, кажуть, все сприяє тільки прийманню участі і перемозі. Результат я ще не встиг ознайомитися. Ну, по крайній мірі, будемо в будь-якому випадку, який би результат не був, треба спробу два, щоб покращувати його.
Як ви думаєте, чому потрібно проводити саме зимні спартакіади?
Ну, літні вже проводилися, а зимня вона зовсім по-іншому підготовку робить. Це ж природа, красота, відпочинок. І фізичний спорт він приносить користь.
Катався, змалку катався. Дуже великий період не катався на лижах, але для себе, для як любителя катаюся нормально. Поки що третій результат.
Серед жінок. За друге місце нагороджується Андріана Гейніш, Рахівська районна державна адміністрація. За друге місце нагороджується команда.
Я зараз на цих змаганнях представляю українську колегію суддів. От. Особисто я відповідальний за техніку проведення змагань. Це електронні хронометри, табло і прочее. У нас в командах є судді, контролери. І ми залишились попередні змагання для того, щоб провести оцю закарпатську першість Закарпатської обласної адміністрації. А мене звати Пономаренко, прізвище Микола Федорович. Я з Києва, суддя національної категорії, 40 років маю цей посаду таку.
Розкажіть, будь ласка, що за якими критеріями оцінювалися ті, хто брали участь?
Значить, гірськолижний спорт – то не спорт на яких таких враженнях емоційних, там краще, там підняв руку, ногу. Тут критерій один – час, з яким часом спортсмен подолає ту трасу. Траса може бути дуже різна. То є, може бути слалом, може бути слалом гігант, швидкісний спуск, комбінація. І от тут абсолютний час, він для кожних умов може бути різний і розумієте, да, що траса сьогодні така, погодні умови такі. Формат змагань – це дві спроби. Спортсмени долають дві спроби і при правильному проходженні спроб є судді-контролери, які відсліджують правильність проходження траси, щоб не було дискваліфікації, і по сумі часу определяються призери і переможці.
Як ви оцінюєте підготовку сьогоднішніх спортсменів?
Я вам скажу, якщо для спортсменів, так, звісно, можна сказати, що не дуже висока підготовка. Вони ж не спортсмени, це працівники обласних адміністрацій. Але якщо ці змагання стануть традиційними, так я думаю, що і на роботу будуть запрошувати бувших гірськолижників, щоб давали команді хороші результати своїм адміністраціям. Є дуже, дуже сильні учасники, є дуже приємно дивитися з нормальною технікою. Ну, вся Європа на лижах.